Зараз в цілому енергетика над Україною доволі груба і доволі понижена. Дуже багато негативних емоцій, біди, страждань. Нам і так зараз доволі енергетично тяжко. І зараз виходить, що багатьох чи всіх українців енергетично підсадила війна. І нам треба мати, знаєте, це якби виснаження таке. І нам постійно треба ця підзарядка. І треба, з одної сторони, підзаряджатися через віру в Господа Бога, через природу, через добро, через пісню, через творчість, ну, через все те, що позитивне, приносить нам задоволення. А з другої сторони, навчитися не втрачати цю енергетику. Ну тоді, відповідно, у, скажімо, відійти від спілкування від тих людей, від яких нам стає дуже погано. Тому що, виходить, ця людина може настільки багато зняти з вас енергії, якої у вас і так зараз не так багато, як було до війни, що ви можете просто обнулитися і вам реально може бути погано. Погано може бути не тільки душевно, духовно, психологічно, реально може бути погано фізично. Може піднятися температура, може бути лихорадка, може бути жар, може кидати в пот і в холод, може пробивати на такі, скажімо, самі погані фізіологічні стани, може зжимати в грудях, може боліти голова. Ну, тобто фізич... тіло просто захищається. Тіло до вас стукає і каже: у, ти що робиш? Ти що, не бачиш, ця людина <laughs> тебе просто з'їдає енергетично. Ну, непросте питання, і я думаю, що кожен з цим питанням стикався в дійсності. І щиро бажаю, щоб Господь Бог кожному з нас дарував якомога більше енергії, щастя, любові, благополуччя, бо це дійсності безмежне джерело енергії, воно відкрито для всіх, чому і сказано, да буде вам по вірі вашій. Но не всі вміють їм користуватися. Ну і щиро бажаю, щоб Господь вас захистив і вашої мудрості вистачило мінімізувати, якщо це неможливо, обірвати стосунки з тими людьми, які просто вас з'їдають енергетично.